Судове засідання у справі Юрія Чернишова, якого звинувачують у державній зраді, перенесли на 3 січня 2024 року. Про це розповіла суддя Богунського районного суду Софія Костенко.
Судове засідання не доставлено обвинуваченого Чернишова, надано довідку, що за станом здоров'я гіпертонічний криз, не може брати участь у судовому засіданні.
За відсутності обвинувачуваного державний обвинувачувач Ігор Швець запропонував відкласти розгляд справи.
Кодексом України не передбачено проведення судового засідання за відсутністю обвинуваченого, а тому вважаю, що необхідно відкласти даний розгляд справи, надати можливість виздоровіти обвинуваченому та призначити судовий розгляд після його виздоровлення. Ми мали вже закінчувати судовий розгляд даного кримінального провадження, проголошувати судову промову, та суд мав виходити на нарадчу кімнату. Однак у зв'язку з хворобою обвинуваченого, а саме з повишеним тиском, останнього не було доставлено в зал суду, а тому дане засідання згідно закону маємо перенести.
Я декілька разів підкреслював, що стан здоров'я мого підзахисного дуже поганий. На останньому засіданні підзахисну визивали невідкладну допомогу медичну. Мабуть, він не зміг фізично восстановитися, і тому було повідомлено про те, що у нього на сьогоднішній день гіпертонічний кризис, і він не може знаходитися в залі суду.
Дружина Юрія Чернишова говорить, що з чоловіком не контактує.
Потому что я должна выступать
Тому що я маю виступати в якості свідка, тому й не маю ходити до нього на побачення, щоб це не вплинуло на ведення слідства.
ведение следствия.
Тетяна Токач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.